Привіт, мої любі друзі рибалки! З вами ваш покірний слуга. І сьогодні ми зануримося у світ риболовних прогнозів на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зима розкриває свої карти, готуючи нам справжні рибальські випробування, і цей день буде особливим. Чому? Тому що погода готує нам перехідний період. Відносна м'якість зміниться на справжні морози, а це завжди виклик для рибалки. Я обіцяю, що ми розберемо по кісточках кожен фактор, що впливає на наш кльов, і я дам вам конкретні перевірені поради, які точно спрацюють. Не перемикайтеся, буде цікаво. Почнемо з найцікавішого – прогнозу по видам риби та тактикам, які працюватимуть цього дня. Щука. Цього дня, друзі, щука може бути досить активною, особливо перед наближенням суттєвого похолодання. Шукати її варто на глибоких ямах та виходах з них, вздовж руслових канав, а також біля затоплених коряг та інших підводних укрить. Зверніть увагу на ділянки з повільною течією. Великій хижачці вигідно економити енергію. На що ловити? Мій досвід підказує, що найкраще спрацює спінінг. Використовуйте силіконові приманки розміром від десяти до чотирнадцяти сантиметрів на джиг-головках. Якщо вода мутна, ставте яскраві контрастні кольори – жовтий, помаранчевий, кислотні. У прозорій воді краще працюють натуральні відтінки – сірий, коричневий. Балансири та блешні також показують гарні результати, якщо є лід. Головна хитрість – повільна, плавна проводка з довгими паузами по три-п'ять секунд, адже щука часто атакує саме в момент зупинки приманки. Окунь. З окунем цього дня буде примхливо. Якщо на водоймах вже є перший безпечний лід, шукайте його під ним, біля бровок, а також у місцях з підводною рослинністю. Якщо лід ще не став або його немає, як це часто буває в теплі зими, то окунь триматиметься мілководних ділянок біля берега або в очеретах. На що ловити? Зимова вудка з мормишкою, краще темних або сріблястих відтінків. Невелика блешня також може спровокувати смугастого розбійника. Насадка, мотиль, опариш, шматочки черв'яка. Активна гра з частими, але короткими підйомами та скидами, що імітують рух здобичі. Плітка густера.
Мирна риба цього дня буде триматися глибини. Шукайте її на глибоких ділянках річок та водосховищ, у ямах, на бровках, а також у тихих затоках, де є невелика течія і достатній рівень кисню. Для ловлі плітки та густери ідеально підійде зимова поплавкова або кивкова вудка. Використовуйте дрібні темні мормишки або маленькі гачки, наживка, мотиль, опариш, тісто. І обов'язково не забувайте про прикормку. Використовуйте суміші з мінімальною кількістю великих фракцій, що створюють у воді привабливу муть. Це приверне рибу, але не наситить її. Тепер давайте розберемося, чому саме такі рекомендації. Все криється в аналізі умов. Погода. На двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року очікується, що температура повітря коливатиметься від мінус двох до нуля градусів за Цельсієм вдень, а вночі може опускатися до мінус двох-трьох градусів. Буде хмарно, можливі снігові заряди вночі, а протягом дня місцями невеликий сніг та тумани. Атмосферний тиск залишиться високим, що впливатиме на рибу. Вітер буде переважно слабким мінливих напрямків зі швидкістю три-вісім метрів на секунду. Ця комбінація відносно м'якої погоди перед різким похолоданням, яке почнеться з двадцять четвертого грудня, та високого тиску може зробити рибу обережною, але водночас спровокувати її нагодування перед зміною умов. Температура води. У водоймах України температура води коливається від двох до чотирьох градусів тепла. Це досить низькі показники, що свідчать про загальну пасивність риби. Однак у місцях з достатнім рівнем кисню та наявністю корму риба все одно шукатиме поживу, просто буде це робити менш активно. Фаза місяця. двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – це четвертий місячний день, фаза зростаючого місяця, незабаром після молодика. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим для кльову, оскільки риба починає активніше харчуватися після періоду молодика. Хоча, по правді, особисто мій досвід показує, що на зимовий кльов більше впливають погодні фактори, ніж фаза місяця. Загальна активність риби. У грудні риба загалом менш активна, її обмін речовин сповільнюється. Однак хижі види, такі як щука та судак, можуть проявляти жор перед настанням сильних морозів. Мирна риба тримається на глибині, де температура стабільніша і більше кисню. Якщо лід ще не встановився або він тонкий, риба може знаходитися ближче до берега, де є залишки рослинності.
Отже, друзі, моя оцінка кльову на цей день. Примхливий. О. Комбінація відносно м'якої погоди перед різким похолоданням, високого атмосферного тиску та фази зростаючого місяця може зробити рибу обережною, але водночас спровокувати її на годування. Це буде день терпіння та експериментів, але й можливостей для справжніх рибалок. Тож, друзі, я бажаю вам ні хвоста, ні луски на ваших рибалках. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і поділитися ним з друзями-однодумцями. А ще напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити цього тижня і які у вас є секрети зимового кльову. До зустрічі на водоймах і нехай ваші трофеї будуть рекордними.